Знайомий я з Сергієм був з самого дитинства, ще зі шкільних років. Потім ми разом прийшли до міліції, разом працювати одним днем були призначені на посади.
Он участковым начинал, наверное, сержантом был еще. Вот. Ему понравилась вот эта тяжелая работа с людьми. И служил до последнего своего дежурства, которое произошло 18 декабря 2024 года. Мы вырастили достойного человека, достойного гражданина. И нам не стыдно с матерью, и семье не стыдно за него.
Ну, мені його зараз дуже не вистачає, тому що, ну, це була світла людина. Таких рідко зустрінеш. Коли були проблеми чи щось, він завжди міг, ну, підтримати. А зараз він мене підтримує, я відчуваю, що він підтримує мене, але ж він мене бачить, а я його ні. Ну, ось так ми жили якось душа в душу, і, в принципі, і діти так жили. Ну, ось, ну, справжньою були сім'єю.
З Сергієм ми знайомі були ще з юності. У нас були спільні друзі, так ми з ними познайомилися. Пізніше вже, коли він почав працювати в поліції з моїм майбутнім чоловіком, то він став хрещеним батьком моїх дітей. У мене навіть не було сумнівів, кого обрати.
Усі кругом, соседи, усі обзываются о нем очень хорошо.
Найменшу Настя. Настя, їй буде оце 10 років. Да, це його лучик світла, як він сказав. Ну, і вони дуже були в такому тандемі, він ніколи їй не відмовляв ні в чому, і вони так ось і лягали спати разом, і все, і вона зараз ось лягає, інший раз другий каже: мама, мені не спиться, дивлюсь, очки мокрі. Кажу, я зараз обніму, як папа. Ні, в тебе як папа не буде. Ну і вона, ну як, важко їй, я бачу, що коли їй дуже важко, тоді вона намагається мені казати: мамочка, мамочка, я тебе дуже люблю. І все.
Это очень тяжело. Потерять такого сына, это очень тяжело.
Щирий, відзивчивий, добрий, позитивний. Всюди, що б не сталося, він завжди шукав тільки позитивні сторони, всіх підтримував, надихав, вселяв, знаєте, таку надію у краще майбутнє. Якось з ним, ну, от легко було спілкуватися.
Ми з Сергієм Михайловичем були дуже давно знайомі ще до мого приходу у поліцію. Дуже добра людина, ні в чому не відмовляв він, завжди допомагав, давав якісь поради конкретні.
Він завжди був цілеспрямованою людиною, життєрадісною, завжди допомагав іншим і колегам, і людям, які до нього зверталися. Ніколи нікому ні в чому не відмовляв. Був людиною, яка завжди йшла на допомогу всім, хто до нього звертався.
До нього завжди можна було звернутися за допомогою, і він ніколи не відмовляв, завжди допомагав.
Коли ось це 18-го трапилося, ну, життя розділилося до і після, і вийшло, що да, був рай, а стало пекло. Стало пекло, тому що його немає, і без нього мені дуже-дуже важко.
Это для нас большая потеря, невосполнимая, от которой мы вряд ли до своего завершения своей жизни вряд ли мы отойдем.